Ще один генератор для Бродів. Волонтер Павло Колінець у співпраці з міжнародними партнерами та за підтримки волонтерських осередків «Допомога армії Броди» та бджолярі Малого Полісся привіз до Бродів генератор потужністю 160 кВт. Обладнання передала комунальна страхова каса Кургесун Вальдек з Каселя.
Вантажили потужний генератор 160 кВт, який місту Броди передала комунальна страхова каса Гесена з міста Каселя. Він буде забезпечувати подачу води у разі відсутності електрики нашому місту Броди. Хочу дуже подякувати і страховій комунальній касі Гесена, і особисто Гайнцу Йордану за таку щедру пожертву і підтримку нашого міста в складний час. Дякую.
Переданий генератор має хороший технічний стан, адже протягом останніх років регулярно проходив тестування, але не використовувався.
Генератор, який ми сьогодні отримуємо, необхідний підприємству для забезпечення безперебійного водопостачання. Тобто це джерело резервного живлення, яке дасть змогу в часи відсутності електропостачання забезпечити подачу води в місто Броди.
Висловлюємо щиру подяку страховій комунальній касі Гесена та особисто Хайнц Йордан за підтримку у складний для України час.